Якщо я вас питаю, яке найменш вивчене місце у природі, вам напевно прийде на думку Світовий океан, але насправді це космос. Якщо роздивитися детальніше вивчення космосу, то впевнено можна сказати, що ми трохи про нього хоч щось знаємо і одночасно ми не знаємо ніфіга. Космос — це як величезний айсберг, де ми не те, що ледве вивчили поверхню, ми ледве щось знаємо про іній на поверхні цього айсберга. Але все ж таки завдяки багатолітнім вивченням ми маємо хоч якісь точні знання, де що і як щось влаштовано. І хоча деякі точні знання були отримані ще багато століть тому, більшість людей навіть сьогодні не знають елементарні речі, які стосуються космосу. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні я розкажу про деякі речі з астрономії, які більшість людей чомусь профукали в школі. Мала ведмедиця. Всі чули про сузір'я Мала та Велика Ведмедиця. Коли людей просиш показати Велику Ведмедицю, то з цим проблем нема. Сузір'я дуже популярне, відоме, його чітко видно на небі саме так, як його зображують. Тому більшість людей це сузір'я спокійно знаходять на небі. Але коли просиш показати вже Малу Ведмедицю, то тут же починаються приколи. Зізнавайтесь, більшість з вас саме цю маленьку купку зірок називали Малою Ведмедицею. Якщо я правий, то напишіть обов'язково про це у коментарях. Насправді смішно не тоді, коли люди приймають це скупчення за сузір'я, а тоді, коли тобі на повних щах кажуть, що це сузір'я, так ще починають сперечатися і щось доказувати, коли насправді це ніяка не мала ведмедиця, а зоряне скупчення Плеяди.
Плеяди є одним з найвідоміших зоряних скупчень на небі. Вони розташовані в сузір'ї Тільця, а неозброєним оком можна розрізнити від 6 до 9 зір, хоча загальна кількість відомих зір цього скупчення понад 600.
Люди плутають це скупчення з сузір'ям, тому що віддалено воно все ж таки чимось схоже на ківш, як у Великої Ведмедиці. Цікаво, що ці два об'єкти знаходяться віддалено один від одного, в той час, коли потрібне нам сузір'я Малої Ведмедиці знаходиться зовсім поруч з великою. Ось вона. Тупо паралельно над нею і по розміру в десятки разів більше, ніж скупчення Плеяди. Причина, чому люди не знають, де саме знаходиться це сузір'я, у тому, що, по-перше, більшість людей просто не знає, як правильно воно виглядає. А по-друге, якщо і знає, то зірки в сузір'ї дуже затьмарені. Сузір'я не те, що не кидається в очі. Це сузір'я взагалі складно знайти, якщо не знати зоряну карту. А в умовах міського засвітлення ви взагалі фіг що зможете розгледіти. Щоб роздивитися наступну тему, яка мене так турбує, нам не треба віддалятися від Малої Ведмедиці, бо проблема знову всередині неї. Це полярна зірка. У школі... <clears throat> Та ой. Так, секунду, секунду. Вибачте, я тягну хронометраж. У школі нам вбили голову, що полярна зірка — це прям таке офігенне зірчище, завдяки якому мореплавці, як по стрілці навігатора, плавали по морю. І за того, що нам у школі вбивають у голову те, яка ця полярна зірка дуже яскрава, майже найяскравіша, то більше всім запам'ятався саме факт яскравості. Тому деякі люди, коли бачать якусь яскраву зірку, то вважають, що це ж точно саме полярна зірка. Топ-3 об'єкти, які люди сприймають за полярну зірку. Номер 1 – Венера. Номер 2 – Юпітер.
І номер 3 – Сіріус. Звідки пішов такий міф, що це прям така дуже яскрава зірка, мені невідомо. Її загальна яскравість становить близько другої величини, що вважається середньою яскравістю для видимих зірок.
Зоряна величина – це шкала, що використовується для вимірювання яскравості зірок на небі. Чим менше значення зоряної величини, тим яскравіша зірка. Наприклад, дуже яскраві зорі мають негативні значення зоряної величини, а найслабші зорі мають величину більше 6.
Сіріус, найяскравіша зірка на небі, має зоряну величину мінус 1,46. Рігель, одна з найвідоміших зірок у сузір'ї Оріон, має зоряну величину 0,13. А Проціон, головна зірка сузір'я Малий Пес, має зоряну величину 0,38. Ось ці зірки мають сильну яскравість, і хочу звернути вашу увагу на те, що той же Рігель, який один з найяскравіших, вже в рази темніший, ніж Сіріус, який дуже гарно кидається в очі, а полярна зірка приблизно така ж тьмяна, як Рігель у порівнянні з Сіріусом. Тобто по яскравості полярна зірка є звичайною непримітною точкою на небі, як і більшість зірок. Тому якщо ви не знаєте, де і як розташовуються зорі та сузір'я на небі, то навряд чи без карти зоряного неба ви знайдете полярну зірку. Вона просто не кидається в очі і візуально змішується з іншими зірками. Але в чому її популярність? А як я і згадував, вона є важливим об'єктом для навігації, тобто використовується як орієнтир для знаходження північного напрямку на небі. Як це працює? Зоряне небо поділяють на півкулі залежно від положення спостерігача на землі. Розділення зоряного неба на півкулі є штучним та базується на понятті екватора небесної сфери. Якщо спостерігач знаходиться на північній півкулі Землі, то він в основному буде бачити зірки та сузір'я північної небесної півкулі. В центрі північної небесної півкулі якраз і знаходиться зірка, яку називають полярною. Полярна зірка знаходиться на небосхилі майже точно над північним географічним полюсом Землі, тому з будь-якого місця північної півкулі ця зірка знаходиться чітко у напрямі півночі. А так як наша планета ще крутиться як юла навколо своєї осі, то всі об'єкти міняють своє положення на небі в той час, як положення полярної зірки на небосхилі майже не змінюється протягом ночі чи року. В історії людства ця зірка стала важливим орієнтиром, яка вказує чітко на північ, а всілякі мореплавці та мандрівники її легко знаходять, тому що просто шарять за зоряне небо та орієнтири. А коли вчителі в школі розповідають про те, яка полярна зірка дуже яскрава, мені хотілося весь час питати: ви там що, в очі довбитесь? Вийдіть на вулицю вночі та гляньте нарешті на небо. Чи ви як в тому фільмі? Не дивіться угору. До речі, що стосовно яскравих об'єктів на небі. Іноді на небі можна спостерігати такий цікавий об'єкт, який в основному пролітає з заходу на схід або з північно-західного південно-західного у північно-східний південно-східний напрямок. Сподіваюсь, не сильно грузанув з напрямом, а то б я б теж тупанув. Коротше, летить собі такий цікавий об'єкт з одного кінця горизонту у інший. Сам по собі досить яскравий, але справа не в об'єкті, а в реакції людей, бо в більшості випадків реакція приблизно така. Це літак? А може НЛО? А ні, це напевно дрон. Якщо ви вночі бачите об'єкт, який летить в тому напряму, що я сказав, то видихайте.
Це МКС. Я сподіваюсь, тут всі в курсі, що таке МКС. Міжнародна космічна станція, пролітаючи кожні 1,5 години навколо Землі, входить у тіньову зону. Але так як пролітає набагато вище спостерігача, то залітаючи у тінь, а для нас це у ніч, сонце ще деякий час освітлює МКС, хоча коли в той же час під самою станцією на Землі вже ніч. А так як ця станція не така мала, як звичайний спутник, то і світло вона відбиває достатньо, тому на фоні зірок МКС має величезну яскравість. Так і виходить, що космонавти спокійно літають на станції, а якась частина людей від цього встигає всиратись. Тому, щоб не всиратись від звичайних астрономічних явищ, підписуйтесь на мій канал, а щоб не пропускати нові відоси, новини каналу та всі стріми на Twitch, підписуйтесь на мій Телеграм. І звісно, всім особлива дяка, хто підтримує мій канал монетою. Всі посилання в описі.
Але не забувайте підтримувати ЗСУ.
Маленька порада від мене. Якщо вас так цікавить загадковість різних тіл, що знаходяться або літають по нічному небі, то зайдіть у Play Market або App Store і завантажте додаток карти неба. Таких додатків просто купа. Я, наприклад, користуюсь додатком Star Walk 2. І ні, це не реклама. Я ще бічарний канал і в мене не замовляють рекламу. Так, секунду. Достатньо просто вімкнути додаток з мобільним інтернетом, навести свій смартфон на ту ділянку неба, яка вас так цікавить, і додаток дасть вам всю повну інформацію про те, що ви зараз бачите на небі. Так само, до речі, з МКС. Є додаток, в якому вказується, де саме пролітає МКС, і навіть є пряма трансляція з борту цієї станції. Тому, коли МКС буде пролітати над вашою територією, фактично ви зможете влізти в кадр. Ось вам такі маленькі лайфхаки, які допоможуть вам знайти відповіді на всі питання, які стосуються різних об'єктів на небі. І остання тема на сьогодні – це місяць. Всі поважаючі себе канали про космос роблять відос на тему, що не так з нашим місяцем. І я також це зроблю. Ага, чим я гірше. Існує два найпоширеніших питання, яке турбувало і турбує людей досі. Чи літали астронавти на місяць, або якого біса місяць не крутиться навколо своєї осі і завжди повернений до нас однією стороною, а темну сторону ми ніколи не бачимо. Про висадку на місяць треба робити окреме відео, бо там розмова буде дуже довга. Хоча тільки фольгоголові вважають, що на місяць ніхто не літав. А от чому місяць не крутиться, людей турбує більше, тому я все ж таки все поясню. По-перше, ніякої темної сторони місяця не існує. Бо коли на видимій стороні починається ніч, то на зворотній стороні, це позаду, логічно починається день. Тому правильно казати, що дана сторона місяця не темна, а невидима, або зворотня сторона місяця. А по-друге, хто вам сказав, що місяць не крутиться? Місяць прекрасно крутиться. Як я колись згадував у ролику про Титан, період повного обертання місяця навколо своєї осі співпадає з його повним обертом навколо Землі. Тому він і повернутий завжди до нас однією стороною. Можете самі провести експеримент. Станьте обличчям до якогось предмета, зробіть навколо нього декілька обертів і одночасно обертайтесь навколо себе так, щоб ви робили повний оберт навколо своєї осі з повним обертом навколо предмета. Самі здивуєтесь, як ви будете обертатись навколо предмета, постійно повернуті до нього обличчям. Так само і обертається наш місяць.
Тоді, напевно, конспірологи будуть агресивно питати, чому так все магічним образом співпадає. Стопудово з місяцем не так все однозначно. Магії ніякої немає. Є лише земна гравітація. У минулому, коли місяць був ще молодим, він обертався швидше і мав більш еліптичну орбіту протягом тривалого періоду. Але в результаті тяжіння Землі місяць поступово сповільнив своє обертання. Процес, відомий як приливна блокада, спричинив те, що сила притягання Землі стала затримувати одну сторону місяця, яка тепер постійно спрямована до нас. Це як тримати собаку за витягнутий повідень, коли вона бігає навколо вас. Вона буде бігати навколо вас, але завжди однією стороною до вас, тому що ви її просто тримаєте за повідень. Тому можна сказати, що Земля тримає наш місяць таким ось гравітаційним повіднем. Тим паче під дією приливної блокади спостерігається не тільки наш місяць, а ще супутники Юпітера, Сатурна та Нептуна. Так, там теж є супутники, обернені однією стороною, і такий тип обертання супутників навколо материнської планети є абсолютно нормальним і частим явищем, на фоні чого місяць тепер не здається вже таким дивним і унікальним. Пишіть у коментарях, які ви знаєте тупі очевидні речі з астрономії, які люди чомусь досить цього не розуміють. А найкращий коментар я озвучу у наступному випуску. А якщо ви наберете більше 600 лайків під цим роликом, то я зберу ще декілька очевидних фактів з астрономії, які чомусь більшість досі не знає. Тому далі буде.